Москва та Дамаск використовують в Сирії касетні бомби. До такого висновку дійшла міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch. Згідно з даними її звіту, з 30 вересня, відколи Москва почала військову операцію в Сирії, жертвами касетних бомб стали 35 мирних жителів. Ще десятки людей були поранені. У доповіді навели й конкретні приклади, зокрема, обстріл табору біженців в селищі Юмсо.
По словам начальника лагеря селения
За словами керівника табору в селищі Юмсо, одного місцевого жителя та медиків, в результаті удару з використанням касетних боєприпасів загинули 7 цивільних осіб, 43 людини були поранені.
одного местного жителя и медиков, в результате удара с использованием кассетных боеприпасов погибли 7 гражданских, 43 человека были ранены.
Їхні свідчення підтверджуються фото та відеоматеріалами.
Их свидетельства также подтверждаются отсмотренными нами.
Human Rights Watch оприлюднили свій звіт через кілька днів після ухвали Ради безпеки ООН резолюції щодо Сирії, згідно з якою переговори між сирійською владою і опозицією відбудуться в січні.
This council is sending a clear message to all concerned
Радбез ООН надсилає чіткий сигнал усім сторонам. Настав час зупинити кровопролиття в Сирії і почати формувати уряд, який зможе зупинити страждання сирійського народу.
that the time is now to stop the killing in Syria and lay the groundwork for a government.
Росія, яка останні 4 роки блокувала проекти резолюцій щодо Сирії, підтримала мирний план. На обвинувачення стосовно касетних бомб Кремль поки не відреагував. Досі ані Москва, ні Дамаск не приєдналися до міжнародної конвенції 2010 року, яка забороняє касетні боєприпаси. Всі бомби були вироблені наприкінці 80-х, початку 90-х років у СРСР чи Росії, заявляють Human Rights Watch. Та правозахисникам не вдалося з'ясувати, хто саме – Росія чи Сирія – завдала кожного конкретного авіаудару.